Добро пожаловать.
Від нас добро пожаловать! Ви нас кегебістами обізвали добро пожаловать!
Я вас не, я нічого вам не сказав. Я ні слова вам
Як це ви нічого не сказали? Як сказали Лавра прийшла?
Вся наша присутність зафіксована на вашому телефоні.
Да?
Показуйте, де ми називали вас КГБістами.
Присутність. Вон сказав, е, що московський, хто ми, хто ми, вон ваш друг з вами, Ф С Б.
Показуйте. Московський патріархат.
Нема такого патріархату!
Московського патріархата.
Немає такого!
Це Українська православна
Такого патріархату немає!
Немає патріархату, ти безграмотна.
Ви брешете! Знайдіть той московський патріархат!
тридцять кілометрів під Києвом.
Я вам ще раз кажу, знайдіть московський патріархат!
Ти безграмотна.
Тоді будете розказувати!
Ти безграмотна.
Брешете, ви постійно брешете!
اليوم تنتهي المهلة التي تم إعطاؤها للرهبان بإخلاء الدير، إلا
Безграмотна прийшла.
Ну, вони...
أن الرهبان مصممون على تحدي إنذار الطرد ما دام ذلك
Та при чому тут ми всі молодці зараз?
Нема чого нас провокувати.
ممكنا، وقد لجأت بالفعل رئاسة.
Українська православна церква. Дайте спокою, просто канонічна українська церква з жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Просто Українська православна церква.
اليوم تنتهي المهلة التي تم إعطاؤها للرهبان.
І не провокуйте нас.
Вони зрозуміли.
Ви представники Московського патріархату.
Ми, Києво-Печерська лавра, представники Московського патріархату.
Московського патріархату. Як вас звати?
Московського. Мене звати отець Парфеній.
Отець Парфеній. Добре, скажіть, будь ласка, а це правильно, що на території України зараз от іде війна, Росія напала на Україну, вбивають наших хлопців? От яке, як, яке ваше ставлення, яка ваша позиція?
Ми, ви звідки?
Я міський голова міста Конотоп, Артем Семеніхін, може чули так.
Ми, ми